Знов весна приходить, як завжди, квітуча, і духмяні пахощі в повітрі розлива. До води схилилась десь верба плакуча, вродою милується, мов дівка молода. Вже залізні коні за селом в долині борозни глибокі по землі кладуть і складають оду золотій зернині орачі місцеві і врожаю ждуть. Виглянуло сонце і сховалось знову. Над селом нависла хмара дощова, і гуркоче голосно, мов веде розмову, краплями вмивається молода трава. Я низенько хочу уклонитись долі за можливість жити зараз і ось так. Хай весна приходить без страждань і болі, я печаль і смуток загорну в кулак. Хай весна приходить, довгожданна, мирна, хай несе лиш радість у мій рідний край. Повниться хай щастям кожний день, хвилина. Я її зустріну, бо весна то рай. Колисає вітер трави запашні, у гаю співають пісню солов'ї, десь любисток пахне, десь чебрець і м'ята. Знову пригадалась із дитинства хата. У квіту пахучім батьківське подвір'я, яке так буяло аж до надвечір'я. Розливались пахощі, ніде правди діти, аромат вдихали й заздрили сусіди. Милувались квітами кожний, хто приходив. Непомітно в клопотах мамин день проходив. Дуже полюбляла поратись в садочку, накупала нам сплітала з квітів по віночку. Чорнобривці, айстра, петушки, майори, різнокольорові красені сеньори, чайна роза, ружі, фіалка, гергині, так все називала квіточку жоржини. Все було у мами, все в садочку квітло, і на душі від того завжди було світло. Тут мого дитинства роки пережиті, сонячні світанки росою умиті. Як забути можна те, що серце крає, те, що до гніздечка завжди повертає.
Бачу знову маму, стала коло маку, зупинила погляд, десь взяла ломаку, підв'язала кущик, що хиливсь додолу. Мить іще постояла та й пішла в стодолу. Не дає забути спогади нікому пам'ять, пам'ять серця, що верта додому.